Слава Ісусу Христу!
Слава йому навіки!
Віталій Олексійович, чи може бути рукоположеним християнин, не хрещений Святим Духом, з ознакою говоріння іншими мовами?
Коли ми читаємо Святе Письмо, ми бачимо, що рукопокладення – це є термін, який прийшов в Новий Заповіт із Старого Заповіту. Коли ми читаємо книгу «Вихід» і книгу «Повторення закону», ми там читаємо про рукоположення. Перше рукоположення відбулося для Аарона і для синів його, так написано, і це робив Мойсей. Рукоположиш – це означає вповноважиш, дасиш їм владу звершувати служіння. В Новому Заповіті рукопокладали, ми читаємо дияконів, це книга Дій апостолів, 6 розділ, рукопокладали на служителів, місіонерів, це Дії апостолів, 13 розділ. Рукопокладали перших пресвітерів, Дії апостолів, 14 розділ, 23 вірш, написано, апостол Павло рукопоклав пресвітерів по церквах. А мова йде про церкву в Антіохії, про церкву скажімо, в Галатії, галатійські церкви. Якщо ми читаємо, кого рукопокладали, то чітко є в Святому Писанні критерій, яким має відповідати служитель. І ці критерії записані у посланні апостола Павла до Тимофія і в посланні апостола Павла до Тита. Перший розділ тут і перший розділ тут. І там написано, який має бути єпископ, який має бути диякон. В переліку цих характеристик не сказано, щоб людина говорила іншими мовами, тобто була охрещена Духом Святим з ознакою і говоріння інших мов. Там написано, має бути чоловік одної дружини, має бути гостинний, має бути навчальний, має бути терплячий і так далі, і так далі. Тому ми розуміємо, що людина, яка покаялася, яка є добрим, гарним християнином, Чи вона є хрещена Духом Святим з ознакою говоріння інших мов, чи вона не має цієї ознаки, а сповідує, скажімо, хрещення Духом з ознакою говоріння інших мов, це є людина Божа, це є людина, дитина Божа, це людина є спасена, тому що, скажімо, ми знаємо, що потрібно для спасіння і так далі, і для звершення служіння. Коли ми читаємо дії святих апостолів про вибір перших дияконів, ми там читаємо, щоб вони мали перше добре ім'я, вони були наповнені Святого Духа і мудрості. Наповнення Святим Духом – це важливий момент, важливий аспект, скажімо, людини. І коли ми читаємо Святе Писання, ми можемо побачити, що наповнення Святим Духом – це питання. Давайте відкриємо Єфесян 4 розділ. Єфесян 4 розділ. Я просто хочу прочитати цей текст Божого Слова. Прочитаємо Єфесян 5 розділ і 18 вірш. «І не впивайтесь вином, в якому розпуста, а наповнюйтеся Духом Святим, повчаючи себе самих псалмами, урочистими і духовними піснями, співаючи і прославляючи у ваших серцях Господа, дякуючи завжди і за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, підкоряючись одне одному в Христовому страсі». З цього тексту ми можемо побачити, що наповнення Духом – це коли людина повчає себе, коли людина псалми співає, коли людина прославляє Господа, коли людина вдячна є, завжди і за все дякує Богові, і людина є покірна, людина є смирена, підкоряючись один одному в Христовому страсі. Тому в Святому Письмі ми не бачимо, щоби саме критерій наповнення Святим Духом через ознаку говоріння іншими мовами був одним із критеріїв, який би мав стояти в питанні рукопокладення. Це добре, це для мене це благословіння особисто і так далі. Але це не є той критерій, який визначає рукопокладення. Ось так би я відповів на це запитання.
Спасибі.
Хай Бог благословить.
Якщо у вас є запитання, на які ви бажаєте отримати змістовну та чітку відповідь, надсилайте їх за посиланнями, які ви бачите на екрані, або ж в описі цього відео. На YouTube-каналі «Нове життя» обласний єпископ Об'єднання християн віри Євангельської, досвідчений пастор та викладач Яцюк Віталій Олексійович надасть вам розгорнуту відповідь на ваші запитання. Отримайте відповідь на хвилюючі запитання чим пошвидше. Не відкладайте це на потім. Божого благословення!